Звісно, що це вони не мали такого зробити, щоб закрити її. Найгидкіше те, що нам в очі брехали. Так? Казали, ні-ні, ми то відкриваємо, там нічого не буде. Воно далі дотепер, вже скільки часу пройшло, вже 2 роки, чи скільки, вже не пригадую, як ті були у нас протести. Так. Воно далі закрите, і вони точно там роблять бутіки, напевно, ніякої там мистецької галереї не планувалось бути. Це вони ж так на ходу придумали, бо побачили, що серед тих активістів багато художників є. От, і вирішили так підмастити, а то ми для вас робимо площі. Ніякої там площі мистецької галерейної виставкової площі не могло бути, бо те, що вони там показали, на скору руку там причепили якихось пару робіт. І то тільки на триногах зміститься, ну, 10 робіт, більше ні, бо там стін немає зовсім. От. То яка це виставкова площа? Нащо нам пудрити мозги, так?